Мир, любі! Ви знаєте, що сьогодні я почула на каналі Салтаненко? Неймовірну істину. Просто вони нам, як завжди, відкривають очі, дають розуміти, щоб ми не були в тій ілюзії, що вже від 60-х, 70-х років ми перебуваємо. Виявляється, що ми собі думаємо, що є НЛО, заглядаємо на небо, дивимося, то справді якась тарілка летить. Але НЛО не буває. НЛО це може бути, влада може придумати свій якийсь план, так як це зробили вони в 60-ті, 70-ті роки, випустили дві боєголовки ядерні і сказали людям, що це НЛО. Вони робили такі експерименти, як це воно буде з космосу. І люди повірили. І вони це підтвердили ще телебаченням, так? І люди повірили до сьогоднішнього дня. А пастор нам показує, що це можуть бути або падші ангели, демони, які скинені Богом з небес, або влада показує знову ж таки свої плани. Тому вірте істині і відкрийте.